Так не, вот так ложи мишень, сейчас примотаем и все.
О, от тепер для дітей дуже гарно.
Картонна коробка, плівка та кольоровий папірець, і вже тут на місці з'являється готова мішень. Охочих постріляти вистачає, тож цілі потрібно періодично оновлювати. Тим більше, що вони страждають від дощу. Тут головне, аби все було функціонально та недорого.
Всередину у нас поролончик і мішеньки. Це наші хлопці на принтер напечатали мішеньки, бо такі занадто дорогі. І ми з третьої пленки замотали, тут і вони не так розкисали на дощі, і стріляємо.
Усім завідує Василь Кавуненко, якого усі називають Іванич. Живе поруч, вже давно на пенсії, тож є честь займатися збором донатів. Каже, все розпочалося з хобі. Спочатку тут просто збиралися любителі постріляти з лука. Природа, тихо і нікому не заважають. Але згодом помітили, що їхня діяльність викликає інтерес у відпочиваючих.
Люди підходять і питають, а можна стрельнути, а можна стрельнути. Я говорю, пора за гроші. Те саме. І потім у одного з наших така ідея виникла. Він оформив це все діло, що за донат на В С У стрілять.
Тим більше, що для такого атракціону багато не потрібно – лук, стріли та мішені. А ще багато ентузіазму та вільного часу, адже іноді доводиться навіть навчати людей.
О!
Влітку збираються кожного дня. Коли не сезон, приходять до тунельної балки в основному по вихідних, коли є шанс зустріти відпочиваючих. Іванич каже, що в минулому році вони зібрали близько шістдесяти тисяч гривень. У цьому сезоні вже навряд чи вдасться досягти цієї планки. Поки що зібрали вдвічі менше. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.